Ну і у нас сьогодні також величезні сподівання, тому що ми програли у Києві марокканським атласним левам, чим здивувались і здивували нас. Хоча там у нас молодь, молодь завжди приємно бачити. І сьогодні за рахунок цього, точніше, Росія трошечки скоротила відставання від нас, тому що до поєдинку із марокканцями ми займали перше місце і ділили його якраз із кубінцями. Зараз трошки змінилася ситуація, але все в наших руках. Ми боксуємо у Росії. Не слід боятися нам суперника, хоча, знову ж таки, у команди з Росії, ну там все без проблем, боксують перші номера своєї збірної команди, яка вже у наступному сезоні ми побачимо, по-перше, Олімпійські ігри у Ріо, і у всіх них є змога побоксувати у всесвітній серії боксу. Є там і зірки аматорського рингу у складі збірної Росії. Деяких з них ми сьогодні і побачимо, деяких ми і пам'ятаємо. Ну що ж, перша пара. До вашої уваги зустріч Азата Усеналієва з українських отаманів, які на ваших екранах, проти Василя Вєткіна. Азат Усеналієв, якого АІБА признала найкращим боксером світу, аматорського світу боксу у січні місяці цього року.
И это очень приятно. Этот статус он добыл именно в результате своих побед в составе украинских атаманов, поэтому на него сегодня большие надежды. Единственный легионер нашей пятерки. У россиян легионеров сегодня нет. И нужно сказать, что Азату Усеналиеву будет противостоять очень непростой боксер Вася Веткин. Один из лучших в весе 52 килограмм. Этого парня за плечами больше 300 боев. С 10 лет Веткин занимается боксом.
Так, він переможець Європи, він бронзовий призер світової першості серед юніорів, і він дебютував, що цікаво, в чемпіонаті Росії серед дорослих, так, лише рік назад.
И сразу золото.
У Хабаровську з першої ж спроби отримав золото, про що й сам там казав в інтерв'ю, що це дійсно супердосягнення, тому що, ну, чемпіонат Росії дуже серйозний, за його словами, турнір. Ну, не менш серйозний, ніж чемпіонат України. Ну і дійсно, там молодий хлопчина, який переміг дуже серйозних суперників, які були в призах як у Європі, так і у світі. А ось молодий Вєткін прийшов, <laughs> одразу ж виграв. Ну, надія російського боксу, будемо так казати.
Ну да, россияне по праву считаются одной из сильнейших команд в мире бокса.
И Василий Веткин на том чемпионате России многих удивил, став чемпионом. Более того, ему еще и присудили звание лучшего боксера того чемпионата. Так что вот такой непростой парень будет противостоять нашему легионеру Усеналиеву. Ну а нам показывают расклад в подгруппах.
Першу групу ви побачили, 18 очків, 18 балів у Куби, там вже з'явився відрив від нас, це група Б. Ну так, будемо сподіватися дивитися номінальних наступних суперників, тому що треба виходити з групи, а там так само хлопці дуже непрості. Знову ж таки, ну Кубу, мабуть, вже будемо відпускати і будемо розуміти, що вони вийдуть з першого місця, хоча у нас ще дві зустрічі попереду, все може бути, це бокс, тут все завершується одним ударом. Ну і Азат Усеналієв на ваших екранах, один з п'яти, будемо так казати, на яких у нас сьогодні дуже серйозні сподівання. Азат Усеналієв, який довів, що може перемагати будь-якого суперника, і що головне, у своїй вазі він може завершувати поєдинки достроково, як це вже було, так, проти британців.
Да. Напомню, что Азат Усеналиев из Киргизстана, он победитель и призер чемпионата Азии, азиатских игр, многократный чемпион Республики Киргизстан. В двух предыдущих сезонах Всемирной серии бокса он тоже выступал в составе нашего клуба. Ну и послушаем ринг анонсера.
Ну і
Ladies and gentlemen, European Prize winner and World Championship Bronze Prize winner, Russian Champion 2013, мастер спорта международного класса from Russian Boxing Team, Василий Веткин.
візитівки обох боксерів були на ваших екранах. Ви бачите рефері, який буде у першому двобою третім у ринзі із Азербайджану. Отже, Василь Вєткін проти Азата Усеналієва. І зараз ми приковані до Азата Усеналієва і приковані з натхненням, тому що людина, в принципі, постійно, він дуже спокійний. І також слід, якщо так статистично подивитися, серед, ну там, я не знаю, 20, так, 30 боксерів цієї вагової категорії 52 в усій всесвітній серії боксу на даний момент Усеналієв четвертий.
Да, ну и напомним, что чтобы завоевать лицензию на Олимпийские игры, нужно по итогам этого сезона Всемирной серии бокса занимать не ниже первого или второго места в рейтинге, что все это еще решается.
Ну що ж, з Богом, перший поєдинок. Нам дуже потрібна сьогодні перемога над командою з Росії. Усеналієв завжди розпочинає дуже швидко, але так само швидко і легко розпочинає боксер із Росії Василь Вєткін.
Замечание сделал рефери нашему легионеру за то, что наступает на ногу, но делает это он неумышленно. Это часто случается, когда в ринге встречается боксер левша и правша. Как мы видим, россиянин у нас левша.
Ну, знаєш, інколи це не так вже і несподівано. Так, ми знаємо, що це є прийомом наступити на ногу суперника і вдарити, а у деяких це є і тактикою.
Безусловно, нужно следить за этим. Можно наступить на ногу, тут же провести удар. Соперник может, в общем-то, из-за этого потерять равновесие. Так что тут нужно быть внимательным. Пока что идет пристрелочка. Никто не хочет отдавать центр ринга. Хороший правый прямой от Усеналиева.
Так, ну це, знаєте, дивимося ми такий бій, хоча такі, наче, ну так за зростом, так наче діти боксують, але, ну, запам'ятайте, ці хлопці сьогодні продемонструють нам найшвидший бокс. Сьогодні, ну там навряд чи будемо говорити у цій ваговій категорії, буде там нокаут, але за швидкістю бокса я впевнений, що це має бути як за підручником. Велика швидкість. Ну і також хочеться нагадати, що так само сьогодні будемо говорити, у нас сьогодні професійний бокс. Геннадій Головкін проти Мартіна Мюррея, Андрій Руденко проти Хьюі Ф'юрі. Бокс із Монако, 3G Головкін. Він головний зараз у своїй ваговій категорії. Ну і будемо сподіватися на перемогу Андрія Руденка.
Да, ну, естественно, нас, я думаю, всех притягивает к экранам Геннадий Головкин. Но сегодня мы в большей степени должны держать кулаки за нашего супертяжа Андрея Руденко. Все это а после атаманов.
Так, там з невеличкою паузою від аматорського, ну такого навіть напів, так, аматорського боксу будемо переходити до профі-боксу і до зірок у профі-боксі. Ну, щодо профі-боксу, хочеться сказати, думаю, всі сьогодні прочитали про те, що 2 травня підписаний контракт на бій Флойд Майвезер Мані Пак'яо, але якщо вірити Бобу Аруму, то головний бій андеркарта, pay-per-view, все як потрібно. Головний бій андеркарта – це наш Василь Ломаченко. Тобто не просто так будемо чекати ми бія Мея із Паком. Одним з головних зірок буде і наш Василь Ломаченко.
Да, нужно отдать должное, конечно, Бобу Аруму за то, что он так относится к нашему хай-теку, к нашему вундеркинду. И действительно, он заслуживает боксировать в главном поединке андеркарта таких мегазвезд.
Ну і перший раунд найлегшої ваги сьогодні. Ти знаєш, такі раунди
Ну, заканчивай правое начало, левое заканчивай. Пока молодчинка. Так держи на нем. Передний чуть-чуть.
Настанови так від Романа Семенишина. Я до чого, що перші раунди ось у таких хлопців дуже важко рахувати. Я ніколи не розумів, як їх рахують. Ну, там другий, третій, коли вже починається робота, а не пристрілка, там зрозуміло. Тут, я не знаю, ну як... Ну, мені здавалося, що рівний бій. Ну,
Где-то ровный раунд, так и судьи посчитали, но, к сожалению, двое из них отдали преимущество Веткину, так что первый раунд мы проигрываем, но время еще исправить ситуацию есть. Так что нам очень нужна ваша поддержка. Держим кулаки за наших ребят. Второй раунд.
Так, другий раунд для Азата Усеналієва, якого ми звикли, тому що про деяких боксерів ми можемо сказати так, що вони працюють на вищому диханні, як кажуть у боксі, перші три раунди, потім десь ми чекаємо від них, що четвертий віддають. Ось якраз Азат Усеналієв людина з тих боксерів, яка набирає швидкість, так, від раунду до раунду. Ту швидкість, яку він продемонстрував як роботу рук, так і ніг у першому раунді, він лише буде набирати оберти, чого вже чекаємо і у другому раунді, тому що після першого, хоч і не одностайно, 2-1, один арбітр віддав перемогу боксеру з нашої команди, але ми програємо.
Ничего, но мы уже видим, что во втором раунде более активно начал идти вперед Веткин, но нарвался на контратаку. Правый прямой от Усеналиева. Где-то даже подогнулись ноги у Василия. Ну, достойные соперники, знаете, оба они любят входить в размены, где-то даже забывая о защите. Достаточно зрелищные боксеры. Но из-за того, что один левша, другой правша, сейчас мы видим более такую осторожную работу с дальней дистанции. И поэтому нет такой так называемой мексиканской рубки. Пока что, хотя оба на это способны.
Так, займає центр ринга Вєткін, а Усеналієв намагається кружляти так, навколо нього розкручувати, тобто так починає знову ж таки свою передньою, а у даному випадку лівою рукою влучати у суперника, але Вєткін так само відповідає на кожен постріл нашого боксера. Але так, слід сказати, Вєткін боксує дуже обережно.
Да, смещаются, хорошо передвигаются оба на ногах. В общем-то, оба высококлассные боксеры, но очень нам бы хотелось, конечно, уже в первом поединке добиться победы. Так как, как многие предсказывали, матчевая встреча против России будет очень непростой.
У будь-якому спорті, я би хотів сказати, Україна-Росія. Про це також багато говорили експертів напередодні сьогоднішнього вечору, що зустріч школи боксу української та російської – це завжди такий майстер-клас для інших країн, на які треба дивитись. Тому що якщо подивитися на чемпіонів і вихідців, і згадати усі Олімпійські ігри, дійсно, у нас перемог дуже-дуже багато. Ну, звичайно, останні Олімпійські ігри у Лондоні, там без запитань. Навіть Куба подивилася з місць, так, як треба боксувати, 5 медалей, нагадаю.
И ваши аплодисменты, Волгоград!
Другий раунд завершено.
Да, где-то как и в первом раунде силы были и во второй трехминутке более-менее равны. Многое сейчас зависит от судей, кому они отдадут предпочтение. Тут головой пошел вперед Веткин. Падение нашего легионера, зацепился за ногу. Да, преимущества особого нет ни у одного, ни у другого боксера. Где-то все-таки вот был, мне показалось, чуть-чуть точнее россиянин. И да, все трое судей отдают и второй раунд ему. Но впереди еще у нас три раунда. Будем надеяться, что Усеналиев сможет перестроиться и найти все-таки слабые места у соперника.
Итак, третий раунд.
Так, ну
Хоть так все и непросто для него начинается.
Раунд
неприємно, так, чесно кажучи, такий початок. Ну, надалі у нас так само дуже багато цікавих зустрічей. Ну, по-перше, приїхав до Росії боксувати Павло Іщенко. Наш отаман, якого ми не бачили у цьому сезоні. Також вийде в ринг Олег Зубенко, Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький. О, хевівейти проти супер тяжа, дійсно. Ну, побачите Бабаніна, хто бачив, той згадав. Ну, це дійсно хевівейт.
Да, супер тяжелая встреча сегодня будет, наверное, особо интересной, учитывая, как ребята выглядят. Бой должен быть достаточно интересным, так что не пропустите. Ну а у нас тем временем третий раунд. Более активно начинает его проводить Усеналиев. Может, где-то почувствовал, что проигрывает начало.
Чи такі, як ми з тобою, так, підказали, коли постійно, а коли в Україні боксують, постійно тренери десь на нас трошечки дивляться. Ми завжди підказуємо, як завершився раунд. Ну, це тренерів жодного разу я не бачив, щоб заспокоїли, так? Чи Мельника, чи Семенишина, коли хтось з українців брав принаймні один раунд, навпаки. Знаємо, Михайло Мельник такий тонкий психолог, він починає ще й більше накручувати боксера, щоб той не відступав.
Сейчас больше со смещением начал работать Усеналиев и лучше стал выглядеть в защите. Очень собран российский боксер. Руки держит на месте. Быстро их возвращает. Неудобный, конечно, оппонент. Мы помним, как в предыдущих боях выглядел Усеналиев. Он любил выходить на среднюю дистанцию, включал многоударные комбинации, множество разнообразных ударов, под разным углом выбрасывает. Но здесь он выглядит немного по-другому. Все это связано именно с манерой ведения боя соперника.
Ну, суперники так, хоча і, чесно кажучи, вперше бачу я Василя Вєткіна, до цього лише читав ось тоді, коли його там ледь не феноменом так починали називати у Росії. Хоча там також історії були з цим чемпіонатом Росії, там деякі суперники не виходили, там, почали писати, що там Вєткін якось не так пройшов до фіналу. Ну, таке було, знаєте. Але Вєткін вже за три раунди ми бачимо, що не такий вже простий хлопець, далеко не простий. Не просто так він виграв цей чемпіонат Росії. Як починає влучати Азат Усеналієв, зверніть увагу, ти сказав, що попередній раунд Азат програв лише там, ну, через кількість якраз влучних ударів, так, суперника, влучних ударів Вєткіна. Так ось тут Азат Усеналієв у третьому раунді починає працювати
Очень неплохо пристрелялся с правой. Уже который раз попадает Усеналиев. И, конечно, это может нас только радовать. Все-таки наша надежда, что сможет к сопернику адаптироваться Усеналиев, найти его слабые места.
та вже адаптувався.
Оправдались. Классный, классный третий раунд.
Скільки влучань у Азата Усеналієва у цьому раунді, як не було за два раунди до цього. Ну тут, якщо все добре, там з арбітрами і з їх калькуляторами має бути наш раунд.
Очень надеемся, что судьи будут объективны и третий раунд отдадут Усеналиеву. Он очень это заслужил. Если в первых раундах где-то равные силы были, можем где-то согласиться в преимуществе Веткина, то здесь мы однозначно видели все, насколько был более точен Усеналиев. Смотрим на повтор.
Так, все найсмачніше, що було у третьому раунді, а смачне пригощав, будемо так казати, суперника.
Вот.
Якраз Азат Усеналієв, його влучання прямою рукою одразу другим накриває ударом через руку Азат Усеналієв.
Еще и еще.
І така тактика може приносити лише перемогу Азату, якщо вдасться ще два раунди так попрацювати. Ну, хоча, знаєте, давайте ще дізнаємося, як порахували третій раунд.
Да, двое судей отдали Усеналиеву. Ну, а к третьему
29-28 одностайно. Зараз, на даний момент, поки що програємо в один бал, але програємо.
Ничего, я думаю, что, в общем-то, раз так хорошо начал выглядеть Усеналиев в третьем раунде, сейчас в четвертом, пятом он должен выглядеть не хуже. Ну, нужно дать должное Роману Семенишину, что он нашел нужные слова, чтобы все-таки перестроился Усеналиев, но он это сделал. Нашел слабые места. Как хорошо с правой.
Ти знаєш, якщо так порахувати, забігаючи наперед, виходить, якщо четвертий раунд виграє Усеналієв, повна рівність, підемо на п'ятий раунд. Ось такий от початок вечора. Ну, до цього, звичайно, ще треба виграти цей четвертий раунд. Але поки що стратегічно ми чуємо, до речі, Романа Семенішина зі словами «Працюй більше».
Да, не давая ему думать. Постоянно мы видим, так на джебе держит Усеналиев соперника, не дает расслабиться. Ну и особо я все-таки отметил работу ног Усеналиева. Именно благодаря этой работе он находит нужную дистанцию, хороший тайминг.
Ну, те, що ми сказали на початку цього двобою, що Усеналієв за тих боксерів, які розгойдуються, так? Які одразу ж не йдуть у битву, одразу ж не демонструють свою швидкість на повну, так, поволі. Як.
Вау, хороший правый прямой снова от Усеналиева. Но это уже коронка в этом бою у нашего легионера. И
Так, на паузі поки що не читає, так, Вєткін, ну, можливо, це досвід, так, зараз якраз починає грати на Усеналієва.
еще, помимо того, что правый прямой проходит во время контратак, то еще и успевает опережать соперника. Как только Веткин пытается сблизиться, тут же его встречает самым грозным оружием в поединке против левши — это правый прямой.
Так, хвилина до завершення четвертого раунду і кров. У кого тільки кров?
Столкновение, да, столкновение головами и рассечение у россиянина.
У суперника.
Но оно не опасное. В таком месте, в общем-то, сечка, которая не должна помешать ему боксировать дальше.
Так, такі зустрічі і така кров. Не сюрприз для жодного, ані для Усеналієва, ані для Вєткіна. Ну, ви знаєте, якщо є січення у Вєткіна, це трошечки, але на користь Усеналієва, так? Кров супернику він пустив, і бачите, поки що кров цю зупинити так за секунду не вдалося. Тут 40 секунд до завершення цього раунду. Чи піде Азат Усеналієв вперед зараз запитання? Ну, хочеться порівняти Усеналієва так з машиною з механічною коробкою, так, передач, тому що з першої до другої, до третьої, до четвертої йде, розганяється, набирає оберти і швидкість Азат Усеналієв. Ну і так вже зараз дуже спокійно він працює. От хто знає, дивився бої Усеналієва, тот розуміє.
Не очень, не очень импонирует.
Це якраз підкреслює його вкотре риси як характера боксерського Усеналієва, те, що від першого до п'ятого раунду він починає працювати потужніше і потужніше. Знаєш, таке враження, що він заспокоюється десь ближче до третього, четвертого раунду Усеналієв і просто починає читати суперника і робити все на крок швидше.
Отличный раунд и четвертый для Усеналиева. Очень надеемся, что так считают и судьи. Не нашел Веткин.
Ні, ну у цьому раунді порахувати інакше важко буде.
Ну, не должны, не должны. Но все бывает, это бокс. Мы уже сколько раз видели таких вот необъективных решений. Но тут пока что все нормально, и будем надеяться, что так и будет продолжаться. Вот как со смещением встретил справа Усеналиев соперника. Ну а мы видели, что именно Веткин был инициатором этого столкновения. Причем он боднул Усеналиева под глаз. И нужно сказать, что у Усеналиева хорошая крепкая кожа.
Ох!
И 10-9 все трое судей отдают нашему легионеру.
Прорахували ми наперед, так, 9-10.
И 38-38 на карточках всех троих судей. И пятый раунд будет решающим.
Ну і хочеться сказати, що зараз багато залежить від тренерів. Як підведуть до п'ятого раунду, які необхідні слова знайдуть під час ось цієї невеличкої перерви, так, між раундами, що фінальний раунд. Ну давай, Азат. Потрібна нам перемога 1-0. Потрібна вона для всієї України. І так само відчути цю перемогу має наступний наш боксер Павло Огніслав Іщенко, який вийде наступним боксувати. Нам потрібно ось такий добрий початок, зараз дуже важливий.
Да, с дальней дистанции очень хорошо почувствовал свое преимущество Усеналиев. Где-то видно и руки у него подлиннее, и скорость побыстрее он, по всей видимости. Так что за счет этого он и имеет преимущество. И Веткин пока что не знает, как сближаться, где-то теряется и торопится ворваться на свою дистанцию.
Ну, ти знаєш, таке враження, що Василь Вєткін і націлений лише на обличчя Азата Усеналієва. Усеналієв так, наче майстер пензликом працює, в обличчя боковим ударом ще й закріплює торсом. От від Вєткіна дуже мало ударів і роботи по корпусу. Якраз через ту дистанцію, так? Знову через те, що Шульга із правшою боксують. Знову переплелись ноги, так? Не втрималися обидва вже на ногах. Ще 1,5 хвилини.
Да, немного времени осталось. Уже так пританцовывающий Усеналиев проводит финальный раунд. И по всему видно, что он более уверенно выглядит, более уверенно себя чувствует. Ну а Вася Веткин где-то нервничает. Это ему мешает. Более того, пустил кровь ему Усеналиев.
Ну так, знаєш, подумав, так само Вєткіна та боксерське прізвище. Так, якщо маленький, то Вєткін, якщо великий, то Повєткін.
Неплохой размен. Оба попали одновременно.
Еще одна хорошая черта Усеналиева: после своих промахов не дает себя поймать.
Ну тут туди в панцир одразу ж. Ну, що головне, не просто панцир, не просто закривається, починає ще й на ногах працювати Азат Усеналієв. Ну,
Он хорошо работает корпусом.
останні 50 секунд. Ну і влучнішим, В'ячеславе, на даний момент за ці 2 хвилини трошки більше є Азат Усеналієв.
Да, ну где-то, может быть, немножко все-таки Усеналиев переживал первые раунды, не адаптировался к оппоненту. Сейчас видно, что все нормально, он уже в своей тарелке, что называется, прочувствовал оппонента, знает его слабые места. Не хотят на ближние бороться, видим, клинчует и Вася Веткин, где-то тяжело дышит, все-таки измотал его Усеналиев. На высоких скоростях проходит этот бой. Ну а мы напомним, что после этого поединка нас ждет весовая категория до 60 килограмм.
І пішов як Вєткін вперед. Двічі, ну, одного разу 100% влучив. Останні 10 секунд. Жоден з боксерів не йде вперед. Пішов вперед Усеналієв.
Ну что, классная трехминутка для Усеналиева. И мы очень надеемся, что она понравилась и судьям, и они отдадут все-таки преимущество нашему легионеру. И у нас есть шансы так удачно стартовать в этой матчевой встрече против российской команды.
Ось знову назустріч лівою заходить удар від Азата.
Да, тут, в общем-то, режиссерам
Ось те, про що ти казав, як він тікає від цих ударів.
трансляции нечего больше показывать, кроме как удачных атак и контратак Усеналиева. Он был точнее, а вот Веткин где-то немножко грязно работал, пытался бодаться, но сам был за это наказан, разбил, рассек свой лоб о прочную скулу нашего Азата Усеналиева.
Ну і що казати, попередній свій бій Азат Усеналієв взагалі завершив достроково. Там суперник довго не встояв на ногах. Зараз би, аби все добре там у рефері з калькуляторами було.
Очень ценное приобретение, вы знаете, в этой весовой категории Усеналиев, конечно, лучший в составе украинских атаманов, это бесспорно.
Итак, дамы и господа, по завершении боя обратимся к судейским запискам. Ladies and gentlemen, after the end of action, we go to the judges' scorecards.
Давайте слухати.
Первый судья, Judge 1, 48-47, 48-47, красный угол.
48-47. О!
Третий судья, 48-47, Judge 3, 48-47, синий угол.
Угу.
1-1.
Разделенное решение.
І...
Второй судья, Judge 2, 48-47, 48-47.
Ну?
Таким образом, раздельным решением судей победу одержал and your winner by split Decision. Боец is fighter
О, друзі. Ну так ми починаємо, так?
Да, ну вот, к сожалению, не хотелось бы так критиковать судей, но вы все сами видели. Вот такое вот нас ожидало разочарование уже в стартовом поединке.
Та від арбітрів.
Азат Усеналієв был намного сильнее. Да, первых два раунда были ровные, но потом сомнений в его преимуществе не было, к сожалению. Но мы ждем еще дальше, у нас 60 килограмм. Оставайтесь с нами, а то пропустите.